Друзі, вітаю! В Росії затримано Гіркіна, Стрєлкова. Прекрасні новини. Давайте їх зараз проаналізуємо, що буде далі, відпустять, не відпустять. Ну і загалом інформація щодо самого затримання. Тому давайте про це проговоримо. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми з вами починаємо. Игорь Стрелков задержан по заявлению бывшего наемника ЧВК «Вагнер». У него дома идет обыск, пише російське РБК. Дружина Гіркіна заявляє, що прийшли до них додому, забрали, значить, вусатого і повели під руку і вивезли в невідомому напрямку. Ну і вона, власне, не знає, <laughs> де він, що він. От Гіркін на зв'язок не виходить. Деякі російські і наші експерти пов'язують це з тим, що терорист Гіркін, власне, закликав розстріляти одного з директорів російського заводу. От, і, власне, це дуже не подобалось Шойгу, це не подобалось, ну, напевно, і самому <laughs> директору заводу. Ну, от, ну і говорить, що начебто через це. От, і він говорив, що російська корупція – це находка для шпіона, що корупція, власне, допомагає бити світові і Україні Росії. Ну і от, власне, він закликав до розстрілу. Паралельно із цим іде історія, що це говорить його дружина, до речі, Мирослава Регінська, про те, що йому статтю впаяли екстремізм. Ну, десь сходиться. Але теж давайте не виключати, що це може бути історія, що Гіркін, він належить Малофєєву, православному олігарху, який намагався впливати в Штатах, але якого взяли за хвіст, заарештували, до речі, там перші 5 мільйонів доларів, купу компромату корупційно на нього взяли. Не виключаємо те, що він міг і працювати вже десь трошки більше на західні спецслужби і міг готувати там черговий заколот проти Путіна. Ну, типу, повторити долю Пригожина і стати таким собі новим авантюристом, який міг би піти на Москву. Ну, в будь-якому випадку це внутрішні чвари. Чим гірше там, тим краще тут. Якщо Путіна добивають його ж прибічники, супер. А те, що сам Гіркін сидить в тюрмі, теж супер. Для нас це теж нормально, тому що ця потвора допомагала качати український Крим і український Донбас. Ну, от, тому, зрозуміло, цей покидьок повинен бути покараний. От, ну і, власне, ця боротьба жаби і гадюки для нас насправді дуже гарна історія. Але для того, щоб ще сильніше бити Росію, я нагадаю про наш з вами збір на Shark для 47-ї бригади. В описі буде вся інформація, в описі банка, картка. Друзі, нам залишилось з вами зібрати всього-навсього 500 тисяч. 1 500 000 ми вже зібрали.
По Гіркіну буде додаткова інформація, я буду вас інформувати по ходу подій. От, а в мене до вас дуже просте питання. Його затримали надовго чи, можливо, просто покарають, принизять і випустять? Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ну і дуже прошу, підпишіться на канал. 144 тисячі наша з вами спільнота. Давайте рванемо на 200. Друзі, бережіть себе. Росія бомбить зараз український південь. Були тривоги в Київській і в Чернігівській областях. Тому пам'ятайте про укриття, пам'ятайте, що нам треба працювати, донатити, захищати країну і готувати її якомога до швидшої перемоги. Бережіть себе. До зустрічі!